Русский военный корабль иди.
До війни область не готувалася.
Тут, вибачте, але без нецензурної лексики ти не скажеш.
Музеї, які знаходились в Мелітополі, в Бердянську, ми не встигли і не змогли евакуювати.
Можна казати, що це провина також і обласної державної адміністрації.
Ми з колес робили помилки.
Після скандалів у Запоріжжі та Запорізькій області.
Цирк – це дуже гарно, але ми маємо допомогти. І ми вміємо допомагати.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні, звичайно, будемо говорити про культурну спадщину України. Вірніше, про те, що вдалося зберегти. В гостях Владислав Мороко. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ось з початку війни дуже швидко, досить швидко ворог захопив Запорізьку область, практично 80%, на жаль, перебуває в окупації. Чи вдалося якось зберегти ту культурну спадщину, яка є, яка нині перебуває в тому ж Мелітополі, ну, на тих же ж територіях, населених пунктах, які під окупацією?
Дивіться, коли ми кажемо про культурну спадщину, це великий пласт об'єктів. В Запорізькій області основна маса культурної спадщини – це наші кургани. З 9 тисяч об'єктів, це близько 8 тисяч з половиною, це кургани і курганні групи. А те, про що ви кажете, це я так маю на увазі пам'ятники, музеї.
Пам'ятники, музеї.
Тому щодо збереження, щодо курганів, ми за цим не можемо достатньо повної інформації мати, тому що територія окупована, понад 60%, 67% Запорізької області окупована. Але з тих фотографій, з того, що у нас інформація доходить, так знищуються і кургани, тому що насправді ця війна – це війна артилерії, і, власне кажучи, знищуються кургани як об'єкти. В курганах робляться ворогом капонери, в курганах робляться окопи, робляться умовні там точки, тому що це зручно. До речі, коли був студентом, ми якось в Кам'янка-Дніпровському районі копали кургани, в ньому знайшли німецький дот ще з Другої світової війни і кістяк німця під, скажімо так, підлогою цього дота. Тобто традиція військова робити в курганах військові опорники, воно ну, постійно. Тому зрозуміло, що після війни ця категорія буде максимально нами досліджена, і я думаю, що, на жаль, там буде величезна кількість знищених цих об'єктів, не дивлячись на те, що вони мають тисячолітню історію. Відносно музеїв. Музеї, які знаходились в Мелітополі, в Бердянську, ми не встигли і не змогли евакуювати, тому що з двох причин. Перше, 26 лютого ворог вже був під Мелітополем. І найголовніша причина, що ніхто не в цій студії, не в цьому місті, не в області не готувався до такої війни. Відповідно, провести евакуацію будь-якого закладу за день, за півтора дня нереально. І більше того, тепер ми, аналізуючи проблеми, чому ми не встигли тоді, вірніше, чому органи місцевого самоврядування, які мали відповідати за це, не встигли їх евакуювати, і не було навіть фінансування закладено на евакуацію, тому що у нас були розгорнуті експозиції, наші заклади мали На меті експонування, тобто тих матеріалів, які могли б бути розміщені, там коробки, ящики, елементарний шпагат і наявність транспорту, воно не планувалося, тому що до війни область не готувалася. Це щодо окупованої території. На неокупованій території у нас був певний люфт часу, і зрозуміло, що ми тут встигли максимально все, що є цінним, евакуювати за межі міста Запоріжжя. І ми зараз живемо спокійно, навіть якщо, не дай Боже, стануться обстріли і, ну, випадково втрапить в наші заклади, то ми не лише евакуювали і надійно заховали всі експонати.
А де заховала, звичайно, це зараз таємниця, ви не маєте права це казати.
Да, і, до речі, щодо евакуації. На місцях в Бердянську, в Мелітополі <clears throat> наші колеги робили все можливе з огляду на ту ситуацію, яка там відбувалася. Тому що миттєва окупація, це після війни будемо ще з'ясовувати, яким чином ворог опинився в Мелітополі 26-го, і, власне кажучи, яким чином тут же ж та окупація, про яку ми з вами казали, зараз перед ефіром мріяли про те, щоб швидко звільнилася Запорізька область. Це ж не військово було. Перші сутички сталися в Мелітополі і, власне кажучи, лише тоді починали зупиняти. Тобто це не є військовий успіх російської армії. Вони йшли, тому що там нікого не було. І це питання, можливо, потім і будемо, неможливо, а ми будемо задавати потім, тому що не лише музеї не евакуювали, погодьтесь, не евакуювали ніщо. Власне кажучи, ми навіть людей не встигли евакуювати. Ми потім протягом декількох місяців намагалися через ці коридори людей вивезти, тому що, знову-таки, ніхто не готувався.
Ну, знаєте, то хотілося б, ну, ми далі з вами поговоримо про лайку як зараз культурну складову нашої української культури, якщо можна так сказати. Проте тут, вибачте, але без нецензурної лексики ти не скажеш. Виходить те, що настільки швидко вдалося ворогу окупувати частину Запорізької області, а серед спротиву лише цивільні, громадянські громади, це виходить в першу чергу провина, це злочини, це відносно можна казати, що це провина також і обласної державної адміністрації, так як ви мали якось трішки готуватися, тим паче було дуже багато передумов, багато...
Це злочин? Чи злочин? Це військова зрада. Дивіться, до військових обласна адміністрація не готувалася. Ми військовою адміністрацією стали за назвою з часом, тому що військова не була нашою компетенцією. Да, у нас є частини, які тут знаходилися, але це зовсім не питання.
Питання конкретно не до вас, мається на увазі в цілому вся державна обласна адміністрація.
Ну, це буде з'ясовуватися. Чому? Тому що насправді не лише проблема музеїв, а й проблема того ж самого Маріуполя і тих хлопців, які опинилися в оточенні. І це пройшло і через мене дуже сильно, через, слава Богу, що зараз все закінчилося. Але фортеця сталася лише тому, що її змогли оточити із боку Бердянська. А з Бердянська пройшли так же сильно і швидко, так само, як і до Мелітополя. Все та ж була проблема. Тому, повертаючись до музеїв, наші колеги на місцях робили все можливе для того, щоб врятувати ці експозиції, виходячи з тих моментів, які є. І єдиний шлях, який був, це вони закопували, заховували експозиції.
І якби деокупація Запорізької області відбулася так швидко, як деокупація Чернігівської, Сумської, там, Київської області, то, напевно, б це б спрацювало, тому що до захованих схронів загарбники добралися лише влітку, тобто через 5, десь 4-5 місяців. І те завдяки зраді місцевих колаборантів, які вказали місця, де було заховано. Тому, на жаль, знайшли заховані експонати, цінні експонати Мелітопольського музею, і так само змогли прорватися в Бердянському Бродському, там де картини. Але зараз вони, як скажімо, по Бродському, і ми бачимо експозицію, тобто, що вони виставили, принаймні вони їх не вкрали. По Мелітопольському це ж на контролі. В будь-якому випадку ми знаємо до кожного експоната, що там було. І, відповідно, якщо вони після деокупації там ці об'єкти не знайдуться, як і нацисти, які повертали, Німеччина повертала після Другої світової, так і росіяни будуть повертати через міжнародні суди те, що вони вкрадуть.
А скажіть, можливо, є якийсь перелік, зараз якийсь моніторинг відбувається, скільки пам'яток, чого залишилось, в тому числі на окупованій території?
Звісно. Звісно.
Хоча я розумію, що це сьогодні насправді зробити дуже складно, тому що...
Ну, те, що залишилось, тому що у нас вівся облік, і ми знаємо. І після проблем 2014 року з Донецьким краєзнавчим музеєм нами були зроблені висновки, і всі книги, всі переліки, вони були відскановані, переведені в електронне. Тобто ми знаємо, що там було. Тому що проблема 2014 року показала, що, наприклад, міністерство не знало, що знаходилося достеменно в музеях Криму, в музеях Донбасу. В результаті це виникла проблема, як виставляти претензії. То, роблячи з цього висновки, з 2014 року була проведена інвентаризація всіх музеїв, все, що там було. Тобто тепер ми принаймні знаємо, що знаходилось там в музеїв до 24 лютого.
От що робити з тими будинками, які, на жаль, сьогодні постраждали внаслідок ракетного обстрілу з боку рашистів? Тому що в тому ж Гуляйполі, я знаю, 2-3 будинки повністю вже понівечені, які є архітектурною, культурною спадщиною України.
Вони будуть відновлюватися там, де це можливо. Тут ми працюємо разом з міністерством. Вже зараз в тих містах, в тих областях по Україні, де є, ну, називаємо так умовно спокій, там, де є деокупація, вже за допомогою міжнародних фондів, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, міністерство вже з цього року починає відновлення тих об'єктів, які були знищені. В Запорізькій області ми на даний момент надаємо перелік, але зрозуміло, що міжнародні організації зараз не готові надавати кошти на ті міста, там, де відбуваються бойові зіткнення, тому що, ну, на жаль, це логічно, тому що відреставроване буде знищено знову. Тому чекаємо деокупації, після того будемо відновлювати і коштом області, і коштом держави, і міжнародними коштами.
Ну, це будуть зовсім окремі програми, я правильно я розумію? Тому що ті населені пункти, дуже багато і приватних, і житлових будинків постраждало.
Так, так. Там теж буде зрозуміло.
Тобто це буде відновлюватися окремо, а це за рахунок іншої.
Так. От те, що об'єкти культурної, історичної спадщини будуть відновлюватися за допомогою і державного, і міжнародних грошей, це вже зрозуміло зараз, тому що вже ці фонди зроблені.
Ну, ви знаєте самі, дивлячись на те, що роблять рашисти у нас у області, тут, як я вам вже і казала, без нецензурної лайки ти просто не обійдешся. Тим не менш, з початку повномасштабного вторгнення лайка стала дуже буденним явищем не лише в повсякденному житті, а й на ефірах. Пам'ятаємо всі новини з «Русский военный корабль иди». А зараз кумир для молоді і той же Поворознюк, який що не слово, так якийсь мат з його вуст звучить. Ось скажіть, будь ласка, що з цим робити? Як, можливо, трошки вже слід прибирати лайку з української мови? Тому що вона дійсно вийшла на...
Дивіться, ну насправді лайка, нічого нового якісного стрибка не сталося, тому що да, те, що на початку війни це була відповідь, це була гарна відповідь.
Але її стало дуже багато у відносному, у відсотковому співвідношенні.
Насправді, зрозуміло, ми тоді, ну, дискусії, звісно, не було з представниками наших релігійних громад, тому що вони притримувалися протилежної думки. От вони мали на увазі, що не має бути жодної лайки. Я вважаю, що насправді та позиція з тої фрази про русский военный корабль, це насправді було настільки неочікувано як для росіян, для окупантів, і відповідно це стало якимсь символом і для супротиву для України, тому що в цьому контексті зрозуміло, що це є емоційно. Головне на лайкою не розмовляти, а можливо десь використовувати. Ну і в ефірах, я думаю, що ми з вами відповідаємо за <clears throat> суспільство, за виховання поколінь, то ми з вами зможемо від цього утриматися і не використовувати. Наш з вами словарний запас достатній, щоб емоційно розповісти.
Ну, знаєте, як мінімум, я вам пропонувала перед ефіром, ви відмовилися, тому що ви чиновники.
Да, тому відповідно я ріс на бабурці. Повірте, лайка, яка там є в побуті, мається на увазі на вулиці, вона не стала більшою, а я думаю, що зараз стала і менше, тому що, ну, на жаль, в культурі, как этот, той же самої барачно-коридорної, да, вона була нормою. На жаль, яке життя тоді це і було. Але зрозуміло, що і школа, і далі суспільство намагається з цим працювати.
Ну, хоча дуже багато експертів і кажуть, що після війни це все просто зійде на нівець.
Так.
Давайте трошки до іншої теми. Як сьогодні підтримуєте тих артистів, які виїхали з окупованої частини Запорізької області або з тих зон проведення бойових дій? Ці ж народні колективи, ви ж.
Це є величезна проблема. Я спілкувався із міністерством і піднімав це на загальних державних нарадах. Я думаю, що ми поки що це питання піднімаємо. Немає програми, якою би можна було підтримати тих, хто виїхав. Так, ми працевлаштували кого змогли. Тобто в наших бібліотеках, в наших театрах люди, які виходили з окупованих, які захотіли, ну, які мали можливість, і директори закладів зрозуміли, що вони потрібні, вони брали, але це не є масове. На жаль, багато випадків, яких я знаю, мої гарні друзі, які поїхали далі з України в Вінницю і працюють, умовно кажучи, на буряках, тому що треба родину якось годувати, і, відповідно, їх фах тут не знадобився, тому що немає такої кількості, це я кажу по бюджетниках, по наших колегах. На жаль, да, це є проблема. Але з іншого боку, нам вдалося втримати фінансування на довоєнному рівні тих, хто є в Запоріжжі, в Запорізькій області, на неокупованій і в деяких територіях на окупованій ми продовжували виплачувати 2/3 заробітної плати. Фактично, там, де люди не зрадили Україну, там, де люди залишалися з Україною, не працювали, не пішли на співпрацю, вони продовжують отримувати заробітну плату.
Я так розумію, що ось ви кажете, ми працевлаштували кого могли. Тобто, напевно, не всі творчі колективи, вони працевлаштувалися тут, у Запоріжжі, частина, напевно, поїхала до Західної України, правильно розумію?
Да. На жаль, ну і знову таки ми з вами давайте повернемося до того, що все ж таки війна і війна це не достаток, це війна, це не є розвиток держави. Ми маємо цю проблему, ми маємо зменшене фінансування в цілому. І по галузі культура теж, тому відповідно зараз шукаємо форми, шукаємо, як заробляти для того, щоб вийти на той рівень, який був довоєнний. Десь щось врізається, десь зменшуються витрати. Але у нас у галузі культури є така бюрократична, можливо, управлінська проблема, чому у нас це гірше, ніж, наприклад, в тій же освіті або в медицині, тому що освіта і медицина має державну субвенцію. Культура не має тої культурної субвенції, якою можна було перекрити, тому культура повністю на обласному бюджеті. Обласний бюджет формується з доходів області. Ми з вами почали нашу передачу з того, що 67 чи 80% області окупована, відповідна кількість недоотриманого в бюджет десь корелюється з цією цифрою. В результаті звідки брати гроші – питання.
Тим не менш, як намагаєтеся підтримувати сьогодні культуру, українську культуру у Запорізькій області, особливо на окупованих, тому що окупанти заходять, вони починають завозити свої книжки, розповідати якусь нібито там свою псевдоісторію, казати, що у нас тут ще динозаври бігали, а Ленін вже віддав Україні Україну.
Ну,
Ну, тобто ми ж всі розуміємо всі ці пропагандистські історії. Як ви намагаєтесь підтримувати?
я не буду брехати, що ми можемо підтримати українську культуру на окупованих територіях, тому що ви праві, росіяни, заходячи, спочатку брали адміністративні будівлі, а потім заходили в наші заклади і знищували все, що нагадувало про Україну. Тому багато з наших колег разом з керівниками районних або сільських там селищних рад були арештовані і були на ямі, тому що Україна якраз і є в культурі. У нас немає можливості, і ми не вимагаємо від наших колег, які залишилися там, щоб вони виходили з жовто-блакитними прапорами і продовжували казати, що Україна в такий активний спосіб. Але вони зберігають те, що можуть. Вони зберігають фонди, вони зберігають наше українське. І, власно кажучи, ну, знову-таки, відновлення української культури відбудеться після деокупації. І ми вже зараз готуємо ті ж самі бібліотеки, ми готуємо експонати, тому що наше українське там знищено.
От ви самі сказали, після війни буде знову відновлення всього українського там на тих територіях, які будуть деокуповані. За який кошт?
У нас є обласні програми. Ми вже зараз подали програму, і вона затверджена головою Запорізької обласної адміністрації розвитку культури, яка відрізняється від довоєнних. Якщо довоєнна програма у нас була виключно заходи, фестивалі, то у нас тепер вона складається з трьох блоків. Зрозуміло, що на деокупованій, неокупованій території заходи ми плануємо, які можливі, тобто нові ці виставки, експонати, це видання книг, які потім підуть на деокуповану територію. І дві нові частини – це відновлення на деокупованих територіях, кошти на закупівлю книг, на закупівлю нових експонатів, на відновлення наших музеїв, музейних кімнат і, зрозуміло, на безпеку, на відновлення, відтворення тих самих бомбосховищ. Тобто у нас нові програми. Але знову-таки все це буде можливо після деокупації, це те, що у нас є в планах.
З початку повномасштабної війни кожен на своєму фронті робив максимум, що могли. Освітяни зустрічали переселенців. Я знаю, що ви також доєднувалися до допомоги. Ви зустрічали не переселенців, а вже біженців. А у вас був такий гуманітарний хаб, там, де був Козак Палац раніше.
Да. Ну, він там і є Козак Палац, ми його не знесли.
Ну і є Да, відповідно, він і є сьогодні, але цей хаб зараз припинив свою діяльність.
Так, ми, в принципі, почали не з Козак Палаца, ми почали з державного цирку. Але не лише заклади культури, там починали працювати вся облдержадміністрація, така була. Ми прийшли від обладміністрації, така сводна батальйонна група, умовно кажучи, від спорту, від управління спорту, від екологів, від освіти, від культури, від архіва. Приходили, чергували, тому що ми там працювали цілодобово. Ми визначили, що нам потрібно там 10 людей одночасно, які будуть працювати на реєстрації. Тобто реєстрували, потім надавала освіта адреси, їхали на ці адреси, куди люди можуть поселитися. І це наша одна частина. Плюс з'явилися громадські організації. Ми тоді познайомилися з такою потужною організацією, як «Посмішка UA». От у них досвід був більше, ніж у нас, тому що серед керівників і волонтерів була велика кількість з Донбасу, які вже це прожили. І вони знали, що очікувати. Тому коли вони приходили, вони навіть нас вчили, тому що розуміли, що буде відбуватися. І до нас підключилася місцева організація обласна Червоного Хреста. Не вплутати з міжнародною, яка показала себе на імпотентну організацію, яка нічого не може. А наші місцеві з перших хвилин допомагали нам цілодобово, вони відповідали за харчування. Вони зробили там кав'ярню, чай, пиріжки, а згодом вже туди підключалися і наші заклади. Вони робили, там та ж сама філармонія пиріжки привозила, але і бізнес підключився до нас. З перших хвилин передзвонили, вони, я так зрозумів, зробили якусь між собою логістичну, не знаю, комунікацію, і вони допомагали не лише на блокпости, а й до нас привозили для переселенців їжу. Такі кав'ярні, як Борисфен, Аристократ. З перших днів вони годували сотнями порцій, вони привозили безкоштовно і залишали у нас. І ми цими порціями їжі і гарячої, і другим, і чай, і компот годували цих біженців. Тобто отак от у нас поєдналися всі ці три сторони: бізнес, державне управління і громадські організації. З часом ми зрозуміли, що Цирк – це дуже гарно, але не справляється. Треба більше, треба площа для того, щоб надавати допомогу, тому що Посмішка UA працювати почала з міжнародними організаціями, почала приходити через них гуманітарна допомога, яку ми, ну, зіштовхнулися в Запоріжжі вперше. І для цього треба були якісь склади, вже стало незручно. І тому було прийнято рішення, що Казак Палац – це якраз виставкова площа, яка може і приймати, і може тут надати першу соціальну допомогу, і може бути як склад. І відповідно ми через місяць переїхали в Казак Палац, і все те, що ми робили в цирку, ми як структури продовжили там і пропрацювали десь більше півроку.
Продовжили там. Але я знаю, що також у вас планувалася співпраця з ООН, власне, яка стосувалася б гуманітарки, але після скандалів у Запоріжжі та Запорізькій області, я так розумію, що ця співпраця так і не пішла.
Ні, там не з цим було пов'язано. Там, знов-таки, не варто ідеалізувати до кінця міжнародні організації. Я вперше познайомився з тим, що є величезний пласт міжнародних організацій, які саме допомагають біженцям. Це і при ООН різноманітні програми, і там світова продовольча програма, це і приватна компанія, яка розгорнула дуже гарний приклад, це світова кухня, тому це приватна, вони є, умовно кажучи, конкуренти ООН, там і ЮНІСЕФовські, але вони молодці, вони, от, коли приїжджав їх керівник, він показав карту, там, де йде війна, там вони допомагають. Тобто вони працюють в цьому напрямку теж. Але вони, ми про співпрацю, яку ми хотіли з ними розгорнути, була наступна. Ми відкрили не лише хаби в центрі, і у нас допомагали місцеві ініціативи, і, зокрема, в сільській місцевості, тому що люди їхали не лише в місто. Люди розуміли, що міста великі можуть бомбити, вони залишалися в селах навколо міста Запоріжжя, і там створювалися хаби. І ось, бачачи, що, ну, побачивши, з чого створений і з чого формується цей продовольчий набір, я виступив з ідеєю, з ініціативи перед ООНівськими групами, що давайте ви зробите, ми зробимо з вами спільно проекти, де наповнювати ці продуктові будуть набори, ви будете купувати у наших фермерів, тому що наші фермери теж страждають, вони не можуть продавати, але продукція, ну, ми сільськогосподарська, в тому числі країна, і у нас все це є.
Ну і плюс хоч якась підтримка бізнесу, економіки.
І їм підтримка, і у вас буде триєдина. Тобто все одно ви підтримуєте, все одно ви закуповуєте ці товари, гроші, ви закуповуєте у наших. Вони не просто закуповуєте, вони готові спільно з вами робити цеха по переробці, по формуванню всіх там квашена капуста, яка була в всіх наборах, там мука і все інше. ООНівські організації, вони дуже сильно допомагають, але вони це потужна бюрократична організація. В результаті все це потонула пропозиція, ті, які низові з нами працювали, вони погоджувалися, що це треба робити. Ну, всі ці ідеї десь там потонули. І в результаті ні, воно скандали зовсім інший був напрямок.
Ну, ви не пов'язуєте це зі скандалами?
Там насправді є закупівля, зрозуміло, що вони підтримують свого виробника. І зрозуміло, що коли польський уряд, йому дяка, підтримує нас, то він підтримує те, що робить, те, що ми пропонували. Він купує у своїх виробників, підтримуючи свою економіку, зрозуміло, і надаючи нам допомогу. Їх право. Ми пробували розгорнути тут, ну воно не розгорнулося, я дивлюся, і досі така програма у нас не працює. Можливо, коли ми переможемо і будемо допомагати іншим країнам, ми тоді зможемо таке робити на правах тих, хто надає гуманітарну допомогу. Ну, на цьому поки що, хоча наші фермери, ті, хто мали приймати участь, вони, я знаю, виграли гранти юнісефовські, вони поступово ці цеха роблять і роблять ну, робочі місця, вони продають, ну, на вільному ринку. Тому ідея, вона нікуди не поділася. І третя частина цієї ідеї була те, що ми ж могли брати на роботу тих же самих біженців, це є проблема. Тобто от три соціальні проблеми ми вирішували. Ну, не достучалися ми.
А що це за реабілітаційний центр для військових, який плануєте відкрити, зробити? І чому, власне, культура опікується цим?
Дивіться, ми до війни завжди казали, що наші заклади не є просто закладами, там бібліотека або театр. Ми завжди були соціально орієнтованими. Ми вже були соціальними хабами до війни, але ми надавали послуги з інформаційні, культурні послуги. І, власне кажучи, досвід існування «Казак Палац і цирка» показав, що наш досвід, він має служити і може допомогти суспільству те, що актуальне. До речі, в тому ж самому Казак Палаці у нас чергували бригади акторів, танцорів, бібліотекарів. Пам'ятаєте, ми розфасовували, що приходило в мішках, і ми займалися там фасувальниками, вантажниками, тобто соціально відповідальними. І ми зараз розуміємо, що, ну, я розумію, колеги розуміють, що наступний виклик після того, що ми справилися з першою проблемою біженців, це є виклик, люди будуть повертатися з війни. Люди вже зараз повертаються з війни, і після перемоги величезна кількість воїнів повернеться, їм треба буде допомогти повернутися в соціум. І це не є проблема України. В'єтнамський синдром – це вперше, на що звернули увагу в Штатах після Великої В'єтнамської війни, тому що після Другої світової війни весь світ був в синдромі, і особливо на це увагу не звертали. То це буде величезна проблема. Ми маємо допомогти, і ми вміємо допомагати. Тому ми вирішили, і зараз ми зробили концепцію реабілітаційного центру для військових, які будуть повертатися після війни, які зараз повертаються.
Ну, він відкриється лише після війни або вже зараз буде працювати?
Ні, ми зараз вже плануємо, тому що ми маємо бути готові. От як тоді, ми ж не були готові до біженців, бо біженців не було, так? І ми з колес робили помилки, робили. Знову таки, тепер я розумію, цирк, дякую, що нас дав приміщення, але цирк – це не найкраще для логістичного хабу місце, тому що насправді цирк – це зовсім для іншого. Треба ось такі, як Казак Палац, тобто це площі, куди можуть приходити там 10-20 фур за тиждень, там, де можуть розміщатися всі ці коробки, там, де це можна фасувати, там, де велика кількість людей може спокійно, не давлячись, проходити. Тому і тут ми Вже зараз готуємося, ми спілкуємося зараз із міжнародними організаціями, з Мінветеранів, з Міністерством оборони, подаємо проєкт цей і є підтримка в обласній державній адміністрації, розуміння, що цей комплекс, в якому буде реабілітація як медична, так і фізична, так і психологічна. А психологічно ми розглядаємо через працю з нашими майстрами. Пам'ятаєте, от у нас було, можливо, пам'ятаєте, акція «Зброя культури», коли ми розпис на ми побачили тоді, коли хлопці приїхали з передової, вони приїхали зовсім, ну, тобто вони приїхали з війни, так, вони приїхали тільки що з бою, у них зовсім ця проблема.
Розпис Петриківський. Угу. На снарядах.
Але коли вони включалися, вони хоч трішечки перемикалися на іншу, на більш мирну, і з задоволенням вони займалися. І ми бачили це, тобто ми розуміємо, що і ми мистецькими закладами можемо переключити хлопців, які будуть повертатися з величезними проблемами, допомагати саме в ресоціалізації. І тут буде той же самий підхід, який був і в Казак-Палаці, мається на увазі така батальйонна група сводна. Тут будуть працівники і соцзахисту, тут будуть працівники і медицини, і молоді, і культури. Ми об'єднаємо всі наші зусилля для того, щоб максимально допомогти нашим воїнам, воїнам, їх родинам, тому що так же само будуть справлятися з цим. Ми не хочемо, щоб на самотужки залишилися родини, тому що в'єтнамський синдром в першу чергу, або взагалі поствоєнний синдром, він буде бити по родинам, тому що скільки там під навіть цей рік на фронті, зрозуміло, що проблеми, які родини будуть зіштовхуватися, ми маємо допомагати. Тобто ми розуміємо, що це буде проблема.
Так, а за який кошт ви це будете робити?
Це все буде фінансуватися. Ми зараз подаємо проекти і на обласний, і на обласний, і на державний.
Ну, це як гранти, правильно будуть?
І тут інша проблема. Ми цим почали займатися ще коли у нас був Казак Палац, коли ми працювали. Але ми спілкувалися з міжнародними донорами, там ООНівськими, вони казали, ми займаємося біженцями, нам заборонено займатися військовими. Якщо ми будемо допомагати військовим, нас одразу припинять фінансувати, тому що нам гроші дають на допомогу мирним. І ми не змогли знайти міжнародних донорів, з ким ми не спілкувалися. Максимум, з ким ми могли проговорити, це лікарі без кордонів. Вони сказали, що ми можемо давати вам безоплатну допомогу медичну, наші колеги, але не ми, тому що якщо дізнаються, що ми допомагаємо військовим, нас тут же припинять фінансувати. І ось зараз ми написали на посольство, але знову-таки відповіді ми не отримали, але ми доб'ємося. Я вже знайшов британську організацію, називається Help for Hero, які займаються вже для своїх саме ветеранів, які там із Афганістана, із інших допомоги, і ми за їх прикладом будемо робити такі ж самі. В принципі, він має бути і буде схожим на допомогу як Казак Паласі, тобто ті ж самі люди, але головна поки що проблема – це приміщення, тому що без приміщення центру не буде.
Так, а коли все ж таки, можливо, він запрацює? Ну, хоча б якісь строки є, якісь з весни.
Я думаю, що з весни.
Ви плануєте з весни і, власне, будете допомагати військовим, які зараз боронять Запорізький край, або і хто буде звертатися.
Да, ми ті, хто будуть звертатися, ми будемо допомагати, тому що вже зараз звертаються воїни, які не обов'язково з Запоріжжя. Тобто, от вчора звернувся боєць 79-ї, який сам Дніпропетровець, але він родину вивіз в Запоріжжя. І він просив якби допомоги. Я розумію, що багато людей буде зупинятися з інших територій. Ми не маємо подібних проєктів в Україні, ми будемо знову перші. Ми десь зробимо помилки, але ми, зрозуміло, зробимо найкращий цей реабілітаційний центр.
Будемо сподіватися, що скоро цей центр реабілітаційний він запрацює і дійсно він допоможе нашим хлопцям.
І ви допоможете, тому що ви розкажете про нього і будете нам допомагати шукати і фахівців, і спонсорів.
Тоді запрошуйте на відкриття.
Звісно.
Дякую за розмову.
Пані.